Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що ви маєте можливість підписатися на наш YouTube канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом до нашого ефіру вже приєднався незалежний експерт з питань космічної діяльності, екс-радник голови Державного космічного агентства України пан Андрій Колесник. Вітання, пане Андрію.
Доброго дня.
Тож, пане Андрію, не можемо з вами не обговорити, мабуть, одну із найголовніших тем, що стосується космосу, це те, що як примісяцився, мабуть, як, якщо не приземлився апарат Луна двадцять п'ять і російський, та, який протягом багатьох років готувався до свого запуску. Рашисти хотіли, не знаю, там обстежувати місяць і проводити якісь дослідження, але як бачимо, що з останнього повідомлення від Роскосмосу все-таки він приземлився, так би мовити, на місяці. То розкажіть, будь ласка, про цю Луна двадцять п'ять, що це за апарат, наскільки він дійсно був важливий для рашистів, наскільки довго вони над ним працювали і чому все, як дуже часто буває там на Росії, все завершилося таким великим пшиком.
Слід зазначити, що дослідження місяця було дуже важливим для Радянського Союзу. Тоді була гонка зі Сполученими Штатами Америки, хто перший сяде на місяць. І першим все-таки це зробили автоматичні станції Радянського Союзу, але першими людьми на місяці і єдиними людьми на місяці стали американці. Отже, місячна програма Радянського Союзу завершилася в сімдесят шостому році, коли остання автоматична станція Луна двадцять чотири намагалася доставити з поверхні місяця ґрунт на землю для вивчення його складу. А потім протягом сорока семи років жодна автоматична станція зі терен колишнього Радянського Союзу не була запущена до місяця і, звичайно, не була спроба зробити посадку на поверхню місяця. Повернутися до місячної програми у країні-агресору вирішили ще більше десяти років тому. І для цього була вигадана нова місячна програма, але порядок нумерації станцій вони залишили радянську. Тобто стали наступна станція мала бути Луна двадцять п'ять. І треба сказати, що з дванадцятого року вони почали фінансування цієї програми. Вона склала приблизно двісті мільйонів доларів, враховуючи витрати вже на запуск і на супроводження цього польоту до місяця. І вона не змогла досягти свого успіху, оскільки під час маневру на орбіті навколо місяця станція втратила керування і, скоріш за все, розбилася, як офіційно про це каже Роскосмос. Слід зазначити, що коли в дві тисячі дванадцятому році офіційно пішла ця програма, то багато європейських країн долучилися до неї, намагалися поставити свої научні прибори, наукові прибори і вкладати також свої зусилля у, взагалі у систему управління цією станцією. Але після того, як в дві тисячі чотирнадцятому році почалася агресія Росії проти України через окупацію Криму, через бойові дії на Донбасі, то космічна мікроелектроніка була вже недоступна для Росії. І, звичайно, все, що вони змогли на той момент отримати для цієї станції, вони отримали, але більшу частину електроніки вони вже потім діставали контрабандним шляхом з країн азійського континенту, і, як кажуть злі язики, язики, вони там переплатили майже в три чи чотири рази за цю електроніку. Але інші прибори були зняті вже європейцями після того, як почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого минулого року. І тоді вже європейці забрали всі свої а, наукові прибори, і особливо а, прибор, який допомагав, допомагав би зробити м'яку посадку на поверхню місяця. Тобто рашистам а, довелося а, терміново робити заміни для цих приборів. І а, те, що вони а, зробили, ми бачимо на сьогоднішній день як вже а, факт. Тобто не просто ця космічна станція, автоматична космічна станція не змогла спробувати зробити м'яку посадку на поверхню місяця, вона взагалі не змогла зробити маневр на орбіті навколо місяця, тобто ще не дійшла до цього останнього пункту спроби м'якої посадки на місяць. І коли той тормозний гальмовний імпульс, який вони зробили, перевищив, як кажуть, півтори рази потрібну силу, то траєкторія була направлена фактично на, стала балістичною і фактично сталося те, що мало статися. Тобто цей космічний апарат розбився о поверхню місяця.
Пане Андрію, і знаємо, що Роскосмос, зокрема, повідомив про те, що місцем приземлення мав стати район у південній полярній області місяця. Цікаво, чим, власне, цікава була саме така, така точка, таке місце для росіян. Чому саме Південна полярна область?
В цій точці місяця мало було сонячного світла. Тобто там е, вісь е, оберту місяця навколо, навколо своєї осі, вона е, складається майже дев'яносто градусів. Якщо у нас е, планета Земля має нахил двадцять три градуси, е, то тут е, повністю перпендикулярна ось е, тому, як, скажімо так, рухається місяць навколо Землі по своїй орбіті. Тобто це така область, куди мало потрапляє сонячне світло з одного боку, з іншого боку там багато кратерів, тобто вони достатньо глибокі, і туди дійсно за мільярди років світло могло взагалі не потрапляти. І тому є шанс, що там е, тримається вода у, у замерзшому вигляді, у вигляді льоду або е, окремих, скажімо так, вкраплень у, у реголіт, е, е, і його можна там достати достатньо е, легким способом. Але для того, щоб е, точно знати, що там є вода, потрібно спочатку дослідити. Тому всі останні спроби інших країн, е, Японії, Ізраїлю, е, Індії, вони були направлені на те, щоб на в ці крайні роки направити свої апарати для того, щоб дійсно дослідити, чи є там вода. І ми знаємо, що через два дні має, два-три дні має бути здійснена м'яка посадка чергового індійського апарату на південний полюс місяця. І е, теж будемо е, чекати, наскільки це їм вдасться. На сьогоднішній день жодному апарату поки що не вдалося а, а, ця спроба м'якої посадки на поверхню місяця.
Пане Андрію, тобто можна вважати, що в цьому плані навіть вже індуси обігнали наших так званих сусідів із Р Ф?
А, так сталося, що дійсно та спроба японської, наприклад, компанії посадити на місяць у свій лендер, скажімо так, він був тоді теж втрачений, тобто не змогли вони це зробити. І з'явився у Роскосмоса шанс випередити всіх саме у цьому аспекті. І знаючи вже, коли космічний апарат індійський буде приземлений, буде спроба щодо його м'якої посадки на поверхню місяця, Роскосмос підгадав такі дати, щоб це зробити на пару днів раніше. Але, як бачимо, вийшло те, що вийшло, і Роскосмос у цій гонці взагалі втратив свою космічну станцію, замість того, щоб ще раз, черговий раз спробувати її, можливо, повторно ще перевірити, або не спішити з саме безпосередньою спробою посадити апарат на поверхню місяця. Але вони захотіли знову бути попереду планети Земля, попереду всіх. І, як бачимо, знову не вийшло так, як воно було у них задумано. І це добре, оскільки, треба сказати, що шансів це зробити у них було дуже замало. По-перше, за п'ятдесят майже років у них втрачений цілий пласт фахівців, які робили вдалі посадки радянських космічних станцій на поверхню Землі. По-друге, дуже велика корупція, культура виробництва і інші елементи, які на сьогоднішній день дуже важливі для вивчення глибокого космосу, вони привели до того, що у Роскосмоса, фактично фахівців Роскосмоса, фактично на сьогоднішній день було мало шансів на це зробити. І якщо взяти взагалі історію, то Радянський Союз витратив дуже багато космічних апаратів для того, щоб а, здійснити ті м'які посадки, які були, і потім повернути зразки ґрунту на, на Землю. Тобто менше п'ятдесят відсотків запущених в бік місяця радянських апаратів досягли цілей. А в даному випадку це після такого перерви, майже п'ятдесят років, звичайно, потрібно пуляти не один космічний апарат у сторону місяця для того, щоб була якась вдача. Тобто це фактично було запрограмовано заздалегідь, і тільки якесь диво могло статися, щоб Росія змогла зараз зробити м'яку посадку космічної станції, та ще й на такий шматочок місяця, який ще не підкорився нікому. Дуже важливий, але дуже складний цей шматочок для вивчення – це південний полюс місяця.
Пане Андрію, то чи можна вважати ось цю катастрофу цього літального апарату найбільшою з часів затоплення орбітальної станції Мір на початку двохтисячних? Хоча ми звикли, що дуже часто російські супутники або ж падають, або ж не злітають.
А, Що стосується вивчення глибокого космосу, Мір — це все-таки була навколоземна станція, то що стосується глибокого космосу, у Росії було вже декілька спроб.
Угу.
В дев'яносто шостому Марс дев'яносто шість не зміг навіть вийти з притяжіння Землі і був втоп, і втопився у Тихому океані. А інша спроба була у дві тисячі одинадцятому році. Це космічна станція Фобос Ґрунт, який мав вивчати а, супутник а, Марсу. Фобос теж не зміг а, подолати земне притяжіння і також був втоплений у, у Тихий океан. Те, що а, на, на, з третьої фактично спроби а, а, надіслати у глибокий космос космічну станцію до одного з небесних тіл, це все-таки виявилася спроба вдалою, тобто космічний апарат був все-таки направлений на траєкторію руху до місяця, вийшов на навколо місячну орбіту, але наступний маневр по коректировці цієї вже навколо місячної орбіти виявився невдалим. Тобто якийсь маленький успіх у них був, але результату як такого все-таки немає.
Пане Андрію, і ще цікаво, ось ця Луна двадцять п'ять, то вона була самостійна станція, чи все-таки у ній були якісь люди?
Ні, це звичайно автоматична космічна станція. Для того, щоб посилати людей, для це потрібно розробляти пілотований космічний корабль, як це зробили американці, наприклад, коли посилали пробний політ, в автоматичний пробний політ свою велику ракету ес ел ес з космічним пілотованим апаратом «Оріон», де були три манекени людиноподібні, на яких було тисячі фактично датчиків. І для, саме для цього потрібно розробляти окремий пілотований космічний корабль. І, наприклад, тоді, наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих, в програмі «Аполлон» американцям це вдалося, і вони змогли зробити шість експедицій, під час яких в кожній експедиції по два астронавти змогли а, пройтися по поверхні місяця. Тобто це дуже-дуже важке завдання, і на сьогоднішній день вона поки що а, у сучасному світі, не те, що було п'ятдесят років назад, ближче всього до цього зараз американці, які планують у листопаді, листопаді дві тисячі двадцять четвертого року вже надіслати пробну експедицію навколо місяця вже з людьми на борту пілотованого космічного корабля.
Пане Андрію, і ще, якщо говорити про Луну двадцять чотири, про яку ви згадували, то чи володієте ви інформацією, та де вона розроблялася, чи брали в ній участь українці, чи, можливо, українські якісь конструкторські бюро, яким чином були причетні, і наскільки вона була вдала?
А Луна двадцять чотири, вона взагалі-то все-таки була вдалою, оскільки вона доставила на Землю ґрунт з поверхні місяця, хоч і невеликому розмірі, там триста грам. Американці доставляли десятками кілограмів під час пілотованих місій, а це триста грам доставили. І е, взагалі в Радянському Союзі міжнародними е, е, міжпланетними космічними станціями займалися ен пе о Лавочкіна, це, е, скажімо так, конструкторське бюро, яке спеціалізувалося на цих, на цих космічних станціях, воно розташовано в Московській області. І е, запускалася тоді е, ця станція ракетоносієм «Протон», це теж російська чиста розробка. І е, завдання ставилось там е, і е, Академію наук Радянського Союзу, яка на сьогоднішній день має назву Російська академія наук, Інститут космічних досліджень. І можна сказати, що у тих всіх спробах участь, якщо й була українських фахівців, дуже була мінімальна і дуже незначна.
Пане Андрію, ще хочемо з вами обговорити тему стосовно ем ка ес, Міжнародної космічної станції, і участі в її діяльності безпосередньо ер еф, то чи можна дійсно вважати, поки ер еф бере участь в її роботі, то ні про яку ізоляцію в космічній галузі рашистів мова не йдеться?
На жаль, Міжнародна космічна станція, яка була створена в рамках підписання міждержавних угод тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років, була спроєктована так, що це фактично станція сіамських близнюків, де є умовно російський сегмент і умовно американський сегмент, який включає також і своїх партнер, модулі своїх партнерів. Тобто вона була розроблена так, що кожний сегмент один без одного не може існувати в принципі. Ну, так як у американців на сьогоднішній день є програма переходу на комерційні космічні станції, то для того, щоб, скажімо так, перейти м'яко без будь-яких втрат у компетенціях, вони хочуть, щоб ем ка ес літала до тридцятого року. Тоді приватні космічні станції, розроблені американськими компаніями, можуть поступово ну, фактично зробити з нуля свої станції. Перші модулі, які будуть стикуватися з Міжнародною космічною станцією, відпрацьовувати там свої технологічні а, проблеми, а і потім вже відстиковувати для того, щоб створювати вже а, окремі свої комерційні станції. От американці порахували, що для цього їм потрібно а, не менше а, термін ніж до дві тисячі тридцятого року, щоб а, а, нові комерційні космічні станції американські могли а, вже потім функціонувати. І, звичайно, тридцятого року вони вимушені, на сьогоднішній день, можемо так сказати, терпіти рашистів у єдиному, єдиній комунальній квартирі, скажімо так, що є Міжнародна космічна станція, і терпіти всі їх невподобства, які вони там творять. Да, дійсно, хотілося б, щоб це було пошвидше, але космос – це все-таки справа важка і довгострокова у часі, і тому те, що планується, скажімо, на дві тисячі двадцять четвертий рік, переноситься легко на дві тисячі двадцять шостий рік і тому, так далі. Тобто моя воля, я б, звичайно, би, як можна раніше розпрощався з рашистами, але з іншого боку можна їх і поставити в інші умови. Тобто ми знаємо, що американські пілотовані кораблі Crew Dragon возять зараз російських, по одному російському космонавту на орбіту в рамках угод про так звані перекресні польоти, коли один американський астронавт літає на Союзі, один російський космонавт літає на американському пілотованому кораблю. Отут можна було би, звичайно, поставити їх на місце і фактично не давати можливості використовувати американські технології. Але знову ж тут толерантність людей, які керують політикою в Америці, щодо того, що а якщо знову буде якісь проблеми з американськими пілотованими кораблями, якщо знову ми не зможемо, як після Space Shuttle, посилати своїх астронавтів на Міжнародну космічну станцію, нам потрібен якийсь запасний варіант. І цей запасний варіант є в рамках цих перекресних польотів. Тобто вони перестраховуються дуже сильно, і е, через це, я, на мою думку, я вважаю, що Роскосмос е, робить всі невподобства, які хоче робити без будь-яких наслідків. А так, звичайно, потрібно як можна швидше Росію залишитись на поверхні землі і фактично не давати їм літати в космос.
Пане Андрію, то підсумовуючи нашу розмову, чи ви вважаєте, що ось ця, ось ці новини довкола Луни двадцять п'ять можна вважати найбільшим провалом Росії в космосі за останні двадцять, можливо, навіть більше років? І цікаво, чи полетять голови якісь в російському істеблішменті, чи почне, почнеться, так би мовити, процес, те, що жаба буде їсти гадюку?
А, да, Росія дуже вваж... хотіла, щоб це був вдалий проєкт пропагандистський, коли весь світ фактично став проти Росії, а Росія вона за те, щоб а, сказати, що а, весь світ неправильно себе веде, а ми, бачите, і в таких умовах можемо дуже багато чого зробити. Тобто пропагандистський ефект був би колосальним, якщо вдалася ця експедиція. І о, це можна побачити а, на то лунабєсія, як я це називаю, яке вони вчинили а, перед підготовкою до а, пус, запуску цього, цієї місії і під час пуску а, космічного, космічної станції. І, звичайно, незважаючи на те, що сам голова Роскосмосу доповідав своєму шефу, головному по Росії, що ймовірність успіху всього сімдесят відсотків, а розробник цього апарату ен ве о Лавочкіна казала вісімдесят відсотків, але це вже вказувало на невпевненість того, що щось вдасться їм. І е, на даний час ми можемо констатувати, що так воно було. Чи полетять голову? Я думаю, тут два аспекти. Перший аспект – це наступні станції. Тобто вони планували з двадцять шосту, двадцять сьому, двадцять восьму Луну направляти кожні два роки наступні. І а, таким чином продемонструвати своїм партнерам із Китаю, що, що Росія здатна на рівних працювати з Китаєм, наприклад, навколо створення так званої китайської міжнародної, я не називаю китайською, вони називають міжнародна лунна ба-, місячна база, а де головними є все-таки китайці. Але після того, як зараз Росія продемонструвала свою неможливість розробляти космічні станції, які можуть досягати і м'яко садитись на поверхню місяця, то я думаю, що китайці от черговий раз перехрестилися, по-нашому, перехрестилися щодо того, що вони ним зобов'язалися у якійсь міжнародній угоді зразу працювати з Росією. Тобто ця, ця співпраця, вона зроблена поетапно, і китайці тоді сказали, давайте ви свої станції спочатку пошли, надішлете, ми свої будемо поки розробляти, а після тридцятого року, якщо все буде добре, продемонструється будь-який прогрес, то ми вже разом будемо робити цю міжнародну місячну базу під керівництвом Китаю. І ми бачимо, що китайці зробили мудро, що вони відразу не пішли в обійми, хоча і тримають якийсь зв'язок з Росією у сфері космосу. Що стосується безпосередньо голів, ну ми вже сьогодні, я от бачив вже новину недавню, що один із дуже поважних академіків Російської академії наук вже з підозрою, з підозрою на інфаркт госпіталізований. І е, можна сказати, що е, після тих невдалих, наприклад, е, спроб зробити чудо, диво, те, військову техніку, яку, якою хотіла Росія налякати весь світ, то ми бачили вже посадки головних фахівців по цим напрямкам, і по гіперзвукової зброї, і по іншим напрямкам зброї. То я думаю, що тут комісія знайде винних, знайде тих, хто не так правильно або написав код програми, через який відбулася ця аварія, або хтось, може, можливо, знову ж багато грошей положив собі до кишені, і як це бувало раніше. І сам факт того, що ця програма дуже-дуже коштовна виявилась, хоча там всі елементи були фактично, скажімо так, не коштовні, говорить про те, що винні будуть знайдені і покарані. Винні, звичайно, в лапках і, звичайно, не за те, за що їх мають садити.
То на сам кінець, пане Андрію, після ось цього провалу рашисти продовжать створювати якісь луноходи, чи, я не знаю, знову Луну двадцять шість, чи все-таки знову дадуть годі і, можливо, на п'ятдесят років, а можливо, назавжди відкладуть ці місячні місії?
Слід зазначити, що федеральна космічна програма, яка розрахована на десять років, завершується у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це була програма шістнадцять двадцять п'ять. І з двадцять п'ятого року буде інша програма, яка потребує дійсно і фінансування, і фактично і розбивку по тим напрямкам витрат, які там буде закладено. І ми скажемо, що е, після такої невдачі наступна станція Луна двадцять шість, яка е, мала бути е, розроблена і запущена не раніше двадцять шостого року, е, може не отримати достатнього фінансування, або його фінансування буде здвинуто, як кажуть, вправо ще на декілька років, три-чотири роки. І це, я, це залежить, я думаю, що від того, е, як, е, в якому стані буде країна-агресорка після, ще два, після, на, на, на час розробки цієї нової програми двадцять п'ятого року і взагалі після двадцять п'ятого року, взагалі, чи буде вона існувати.
Пане Андрію, і яку користь може отримати Україна з огляду на ось цю ситуацію, з огляду на цей провал е, цієї космічної місії Росії?
Ми підписали угоду Артеміди, домовленості Артеміди, які фактично надають можливості нам працювати разом з нашими партнерами над дослідженням місяця. А також ми змогли під час численних зустрічей показати, що хочемо і можемо працювати разом з нашими партнерами над технічними завданнями цих місій. Все залежить від того, як швидко ми все-таки покінчимо з агресоркою Росією і як швидко ми зможемо знову почати фінансувати український космос.
Щиро дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами, радіослухачами, незалежний експерт з питань космічної діяльності, екс-радник голови Державного космічного агентства України Андрій Колесник був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Андрію, тримаємося.
На все добре, до перемоги.
Обов'язково переможемо.